радий бачити вас на своєму каналі. Знову сьогодні працюємо біля нашого зерноскладу складу. Так, друзі, сьогодні потрібно нам розрівняти всю цю підлогу, де ми копали фундамент, вирівняти землю. Вчора, друзі, привезли кирпич, прицеп, думаю, його розстелити на поверхню землі і потім проливати вже самим розтвором так що, друзі, зараз потрібно нам це все зробити, бо, можливо, завтра будемо заливати все бетоном. Так що, друзі, працюємо! I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life, I'm crazy, I'm mad. Doing no cap, only God wants you better go, live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, yeah. baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad, shit by my shoulder, cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back I'll be swinging hard till the hits come in all caps I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me Ain't nobody like that I ain't gonna wait, that's all fact Give me one shot and I'll never get the throne back I'm sick of being cautious I'ma go cause something. can't stop this I'ma steal everybody's lane, call it shoplift Sick of hearing everyone complain when they thoughtless Taste the paint, it's like candy canes It makes me go change into a better frame into a better name. Society's insane. We all live for fame. Yeah. Cash in the back, stadium pack. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only God wants so you, better go live it up. Cash in the back. stadium i on the attack, baby I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, Do it no cap Only got one, so you better go live it up. Cash in the back, stay intact baby I'm bad. Друзі, оце працюємо в таких умовах. Потрібно сьогодні долажувати вже наше приміщення всередині на підлогу. Але йде цілий день дощ, ну, стараюся його сьогодні доробити, так як завтра нам потрібно вже заливати всю підлогу бетону. Нічого, друзі, працюємо. Отак проложив кирпич. Більш-менш так підлогу вирівняв. Але все одно потрібно раствором проганяти. Там трошки густіше настелив, тут рідше, але ну сюди ми ще будемо доносувати. Там ще залишиться той кирпич. А залишилося ну, не багато і немало. Ось такий участок. Але погода взагалі не дає працювати. Нічого, сьогодні треба нам доробити. Ну що ж, друзі, робота вже виконана. Прозакладали на нашу підлогу таким кирпичом. Ось тут посередині вирівняв трошки площу піском, а цю сторону зробив із тут і щебенка, грампелі, і пісочок. Тут також підрівняв. Більш-менш рівненько, але вже як будемо заливати все бетоном. Будемо вирівнювати всю поверхню землі. Не вистачило в мене бою кирпича. З'їздив, з батьком привіз куски троси. кинули отам напередок і ось тут трошки. І привезли ще прицеп легковий, ну, такого самого, що ми брали на заливку бетоном. Учора привезли ще 28 мішків цементу 500-го, замотав, укрив, так як сьогодні пішов сильний дощ, щоб його не намочило. І в принципі, вже тут порядок. Пішлося, друзі, сьогодні потрудитися практично весь день біля зерного складу. Багато таких нюансів було, але ми їх виправили, привезли прицеп бою, привезли. Прицеп, легковий кусками траса була, як знімали поверхню. Привезли, розстелили. Завтра планується вже, друзі, заливатися наша підлога. Цілий день будемо завтра працювати з кумом. Так що, друзі, всім, кому подобається таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей!